А у вас четвірка пентаклів. <laughs> День жадності, карта жадності. Знаєте, якісь будете, захочеться трошки тиші, спокою і замкнутися в собі, не віддавати свого ресурсу не енергетичного, не матеріального, побути в якійсь тиші і спокою. Оце ваш варіант. Причина чого так? Ну, якось це карта, а, ні, це карта зірки, поясніть, будь ласка. Ну, по восьмерки, знаєте, якось треба побути в тиші, щоб обдумати. Є страхи про майбутнє. От, знаєте, у вас є от карта зірки і карта ну, восьмерка мечів, якесь обмеження в майбутньому, тобто нема впевненості в майбутнє, не знаєте, куди йти на майбутнє, якась така трішечки нерозуміння. І для того, щоб це все в цьому розібратися, да, ви ось якось замкнетеся трошки в собі, знаєте, інколи, як я люблю казати, спокій веде до ясності, а ясність до дії. Тобто вам треба побути просто в тиші, побути і порозбиратися, щоб розібратися своїм майбутнім. Так? Дії ваші, які дії ваші, що ви будете діяти? Ну, по королеві мечів це ось якісь будете все ж таки стратегії, логіка, аналіз, можливо, навіть трішечки до оточуючих така безпринципність така, знаєте, можете бути навіть, я б сказала, правду матку можете робити так, знаєте, конкретно. Тобто можете ставити все на свої місця, розподіляти обов'язаності не тільки на себе, а і на інших. Тобто такі будете в діях, трошки будете холодні, а також можете в дії бути такі холодні, тому що хочеться побути в тиші самому, а можуть вас доставати. І ви можете із-за цього ви можете трошечки бути агресивні і людей від себе отталкувати. Ітог цього всього дії. Поясніть. Ну, скажімо так, дуже багато, є дуже багато, можливо, вас по десятки жезлів, дуже багато тих справ в майбутньому, що ви не знаєте, як робити. І ви розумієте, що треба, ну, якось прикласти до цього, можливо, в когось просити допомогу, щоб вирішити.